Вітаю, друзі, і слава Україні! Ну що ж, є можливість, бажаю всім міцного козацького здоров'я. А своїм побратимам і посестрам щиро вдячний за можливість продовжувати роботу в інформаційному полі. Ну, скажімо так, робимо, що можемо, тим, чим маємо, там, де ми є. Бо я вам скажу, що після служби в армії життя не закінчується, воно продовжується, а боротьба не йде почивати десь там е, на лаврах, правда? Е, тому що війна не закінчилась. Ну і нам потрібно робити свою роботу. Така історія. Про що ж хотів сьогодні поговорити? Ну, звичайно, я не можу сьогодні не сказати про дії нашого великого ліжкопереставляння в Кабінеті міністрів. Отже, напевно, почнемо з маленького. Герман Галущенко, який очолював у нас там великі речі з енергетикою, ну, той, що е, шестерка біглого Деркача. Деркача того, що в розшуку, того, що е, агент кремлівський, того, що сенатор російський, так, того Деркача, який виходив на прес-конференції з Дубінським, поливати говном всю постмайданівську владу. Так от, Герман Галущенко взяв до себе в радники такого собі чувака, який зветься Рувін. Очолював КНІСЕ. Ну, це е, Київський, значить, інститут судових експертиз, де вони фактично займалися тим, що в левову частину своєї роботи присвячували фальшуванню доказів проти патріотів. Ну, наприклад, справа Шеремета. Пам'ятаємо, да? Ми нещодавно це обговорювали. Так от, Рувін тепер в новому міністерстві Галущенка, а в старому міністерстві для себе, в Мін'юсті, буде радником міністра. Ну, така діч. Але ще більше діч відбувається з призначенням директора Бюро економічної безпеки. Такий Саша Цивінський, значить, Олександр Цивінський, він виграв всі конкурси. І тридцять першого грудня Кабмін, ой, кажу грудня, фу, бляха-муха. Бажано би грудня, звичайно, минулого року. Так от, тридцять першого липня Кабмін мав би останній день призначити його от вже, щоб не зупинялася допомога Європейського Союзу, ем ве еф і так далі. На сьогоднішній день саме завдяки бездіяльності Кабінету міністрів Юлії Свириденко, це та, що зараз, нової, це вже не Шмигаль, це от новий Кабмін обраний. Так от, його бездіяльність сьогодні призводить мінус півтора мільярди допомоги Україні. Так, їх просто зупинили, призупинили. Звичайно, позитивні банкомати банкової, такі як безумні, там різного штибу Лещенки і так далі, почали розповідати, що ви знаєте, нам допомога призупинилася через те, що протестувальники вийшли на вулиці. Курва, не через те, що Зеленський чудить з Міндічами і Єрмаками, а через те, що протестувальники на вулицях. Ви уявляєте? Так от, чому не призначали директора Бюро економічної безпеки? Тому що придумали якийсь лист, що він нібито росіянські корні, там п'яте, десяте, і, коротше кажучи, Кабмін тупить, тормозить. Але головна причина не в тому. Головна причина в тому, що в Україну йдуть десятки мільярдів євро допомоги.
і фінансування. І ці гроші фактично в режимі онлайн Бюро економічної безпеки зможе відслідковувати. А як же ж то так? Так вони ж відслідкують і велике крадівництво. А велике крадівництво так треба, щоб керівник бюро був свій, а цей чувак не свій. Ну і, коротше кажучи, вони ото ходили, ламалися, і тут Юлія Свириденко виходить на большой голубой глаз і каже: народ, все нормально, ми з ним поговорили. Олександр Цивінський, все хорошо, пройде поліграф і ми його призначимо. Я не знаю, що вони ще придумають, аби тільки затягнути цей процес, і ми не доотримували кошти, а також і ми несли би, ну, скажімо так, політичні збитки, іміджеві збитки для країни. Ну, але ж, скажімо так, вони придумали якийсь лист від ес бе у, якого не існує, і, коротше кажучи, оця вся діч продовжувалась. Ну, будемо мати надію, що на наступний тиждень людину призначать, і призначать не через те, що зламали і під себе підмяли, а через те, що дійсно у них буде безвихідь. Ми можемо лише плескати в долоні, якщо відбудеться варіант, що людина не зламалася. Тому бажаю йому успіху, але я ж сьогодні не про то. Наша сьогоднішня тема не про то. На завершення вступної частини нашої історії я вам зачитаю невеличкий віршик. Так, щоб поставити таку, знаєте, невеличку крапочку в цій всій історії. Ліжка згнили, бляді здохли. Втім, плека надію охлос, чи сяде добрий цар на троні? Та не їдуть мертві коні. Денис Коловалов написав цих чотири рядочки, я хотів ними з вами поділитися і поставити крапку в цій дурнуватій темі. А зараз хочу поговорити про Залужного. Отже, дуже багато хто зараз пише про феномен Залужного, і це є правда, я також підтримую дуже багато тез, хоча не з усіма погоджуюсь, але цікавий допис привернув мою увагу, і я хочу з вами ним поділитися. А ви в своїх коментарях, після того, як підпишетеся, натицяєте тих всіх файників і вподобайок, що зробите? Хе, правильно. Зробите репост відео і допоможете зе ес у, а також в описі до відео Монобанк, PayPal, кнопка спонсорства. Ну, коротше, ви все знаєте. Ще раз наголошую, не забувайте, не забувайте робити правильні речі, які називаються підписатися на наш з вами Telegram-канал. Тут от. А по цьому ку ар коду Buy Me a Coffee вам в допомогу, щоб допомогти існувати цьому каналу. Ну, а ми переходимо до головної теми, яку я на, се-, на сьогодні виділив. Отже, допис, який привернув мою увагу, феномен Валерія Залужного. Феномен Валерія Залужного в тому, що він порвав шаблон. Саме шаблон совєтського сприйняття військових, отих от тупоголових валянків, які командують поїзд стой, раз-два. Або на кшталт. Ви, каже, воєнні такі тупые, а воєнний відповідає, генерал. Каже, ну якщо ви цивільні такі розумні, то чого ж ви строєм не ходите?
Ну, такі от раніше були анекдоти про генералів. Але на сьогоднішній день Залужний порвав цей шаблон. Перша якість Залужного і українського військового загалом, якого Залужний уособлював, це як головнокомандувач, це людяність. Саме людяність було максимально незвично для держслужбовця взагалі і для генерала Збройних сил зокрема. Саме людяність стала візиткою Залужного, і тому опоненти справжнього рятівника України двадцять другого року намагаються максимально знецінити і висміяти його людяність. Ну, давайте пригадаємо нещодавні фотографії, які розповсюджувала в себе Мар'яна Безугла, от, де там Залужному на голові кокошник домальовували і так далі. Тобто, ви розумієте, про що йдеться мова? Обезцінити жертовність людини – це головне. Я пригадую по собі, як після чотирнадцятого року, приїхавши додому з війни, прийшов в дитячий садок, де <laughs> зустрів свого сина. Я став на коліна, заплакав, і він плакав. Він плакав, і я плакав. Ми двох з ним плакали. Та? Вот, так що така от історія. І люди зустрічали добровольців чотирнадцятого року, особливо в Луцьку, ну, як героїв завжди, тому там все плескали в долоні і так далі. Нам дякували, тому що в Луцьку дуже багато загиблих моїх побратимів. Батальйону «Айдар» поховані на центральному цвинтарі. І це все відбувалося до того часу, поки політика не втрутилася в історію. А далі все, далі полилося гівно. І це гівно полилося з усіх щелей заради того, щоб що зробити? Обезцінити твою жертовність, обезцінити те, що ти зробив. Так, так от, це я так відволікся, вибачайте. Саме людяність стала візиткою Залужного. А вони, вони хочуть висміяти і обезцінити цю людяність. Б'ють по сім'ї, б'ють по друзям, б'ють за фото з різними людьми, які рясно фотографувалися з екс-головкомом, гріючись у його славі. Знецінюють за те, що по-людськи пішов з посади і не став влаштовувати ніяких революцій, а тихо поїхав послом у Велику Британію служити своєму народу. Ну, ви знаєте, от я, я чесно кажу, я дуже багато читав дописів різного штибу, а от як він так швидко пройшов В Л К. Ну, підіть і пройдіть. Пройдіть, отримайте те, що ти отримав, і ти побачиш бистро, не бистро. Ну, питання зараз не в тому, що дуже багато хто обесцінював той стан здоров'я, який він отримав вже під час війни і так далі. Взагалі забулися, а що він робив в чотирнадцятому році, а де він ще воював. Да? Що таке? Взагалі забули, що таке Дебальцево. Люди просто намагалися обезцінити і висміяти. Так от, б'ють по всьому і знецінюють те, що по-людськи пішов з посади. Друге, від чого підгорає у рускоміровців і наших горе-політиків, це високий інтелект Залужного. Це генерал, який досі читає книжки. Розумний і блискуче освічений. Саме це допомогло Залужному тримати розум ясним і зробити правильні кроки в лютому двадцять другого року, щоб спасти Україну.
Я, знаєте, знову ж таки пригадую, як писали деякі наші горе е, позитивні банкомати, а чого то він захищався в Ківалова? Я вже об'ясняв, тому що захист дисертації, тема дисертації була цілком таємно. Для того, щоб захиститися, то треба, щоб вся ота чле, та, ті члени тої наукової ради теж мали допуск до державної таємниці. Чому в державі так сталося, що лише в одному університеті, в Ківалова, всі члени тої е, ради е, мають допуск? Я не знаю, чому так сталося. А чому в інших університетах не мають? От і все. Але ж, ой, та ви що, та от Залужний, та фотографія з Ківаловим і так далі. Ну, договоримо. Я про це просто вже розповідав, не буду повторюватися. Так от, третє. Залученість у світові контексти. Це не генерал про копати окопи від паркану і до обіду. Це генерал про стратегії, візії, війни майбутнього і готовність реагувати на виклики до того, як вони з'являться. Пам'ятаєте, да? Нам треба п'ятсот тисяч мобілізувати солдатів. Виходить Зеленський, та ви що, воєнні дуболоми, ви не мотивірували, чого ви це взяли, на що воно нам треба, я не бачу аргументації. Пам'ятаєте, ні? Ну, десь так. Так от, не хаотично реагувати на російські маневри, граючи другим номером і втративши будь-яку ініціативу, а саме реагувати на виклики до того. Феномен Валерія Залужного – це феномен українського війська. Так, от саме Залужний асоціюється з цим новим українським військом. Ну, давайте говорити відверто. При всій повазі до всіх, хто в нас були головкоми, і при всій неповазі до них. Да, тобто не будемо зараз по прізвищам іти. Скажіть, кого ще так асоціювали з нашим українським військом? Фотографії або ці графіті, якого головкома малювали на стінах розбомблених будинків під час активних бойових дій? Ви хоч хто-небудь пам'ятаєте, щоб навіть при всій повазі до пана Муженка, ну не малювали його портрет в Дебальцево на стінах? А Залужного малювали. Хомчака теж не, не малювали ніде. Да? А Залужного малювали. Ну, Хомчака ж в Іловайську на стінах не малювали, правда? Хоча він безпосередньо командував цією операцією. Ну, це я просто так пригадав. Друзі, ще раз наголошую, я не просто читаю чийсь допис, я завжди висловлюю і свою думку по цьому поводу, з цього приводу. Так от, феномен Залужного – це феномен нового українського війська, відродженої суспільної інституції, яка багато сторіч дрімала в окупації. І тільки зараз, переродившись у вогні війни, українське військо повертає свій вплив в суспільстві. І це реально дратує, так, саме дратує наших младоолігархів. Бо вони реально понімають, що без військових ніяк. Звичайно, з'являться якісь люди в піксельних шароварах навіть в партії Зеленського, хоча мені було би, ну, западло, перепрошую за сленг.
Десь так. Їдемо далі. Ми повертаємося до витоків. Ми войовничий народ, який чудово вміє нищити своїх ворогів, і наша армія знову є впливовою в суспільстві. Як би хто не намагався знецінити армію, як би не хотіли не допустити тих, хто виніс на собі війну до управління державою, це історично незворотний процес. І він відбудеться, незалежно від того, хоче цього хтось чи ні. Українська армія займе гідне місце в архітектурі нової української держави. Респект всім, хто став на захист батьківщини, щасливий бути частиною війська. Ну і, коротше говоря, Сергій Марченко. Народ, я зараз не для того, щоб ми поспівали дифірамби Залужному, а я зараз про те, що так, дійсно, він уособлює нове українське військо. Але саме українське військо здобуває собі честь і славу в боях. І зробити під шумок якісь вибори без участі військових – це мрія зелених, але це не наш шлях, це не шлях України. Ми переможемо. Слава Україні!